Сильні, бо солідарні! Сильні, бо солідарні! Сильні, бо солідарні!
Вся ця стратегія, дорога, яку ми вибрали під час Майдану, Євромайдану, Революції Гідності, це правильна дорога. Це стратегія, це якою треба йти. Це стратегія. Да, ми можемо десь на рівні тактики десь помилятися все, бо на нас ніхто хотів, всі так хотіли легковажно. А ми розуміємо, що це шлях непростий, але він правильний. І ми цим, ми йдемо своїм шляхом, правильним шляхом.
Ну, закріпити тут курс, який ми вибрали, це однозначно. І у нас в Закарпатті всі люди знають, що таке Євросоюз, і що таке НАТО, і що це не з рогами, як лякали колись партія регіонів на сході і півдні України.
Цей президент втілює в життя те, що, за що ми боролися на Майдані, і глобальні речі абсолютно, і безвізовий режим, і угода з асоціацією, з Європейським Союзом, і духовна незалежність у вигляді Томоса – це якраз ті речі глобальні, які зробили вибір України, і я переконаний, що а, зробили шлях України в Європу безповоротним однозначно.
Я не пожалів за тим, що я був його довіреною особою. Я вірю в нього, як у президента, який не боягуз, який не просить у Росії миру, бо Росія має дати нам мир. Росія напала на нас, і вона може давати мир. А наші всі тридцять президентів, які йдуть тепер на, на вибори, це все прохачі миру, це все напів росіяни, напівукраїнці, де гермафродити, за моїми ідейними розрахунками. Як я не можу бути тут?
Ми Україна. Петро Порошенко.
Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко.